Усім привіт, ви на каналі Коляда Микола. Це мало би бути питання на відповіді, але питання було лише одне: як накачати банки. Я не знаю, як накачати банки, візьміть голку для насосу, встроміть в кришечку для банки і качайте собі. Іншого способу, як накачати банки, я не знаю. Ось, тому це мало би бути питання на відповіді, але питання було лише одне, я дав відповідь, що я не знаю, як накачати банки. Тому зараз я хочу розповісти про себе, про свій канал, взагалі, хто я, що я, чому я почав знімати цей контент, чому я взагалі почав займатися цим. Якось трішки розповім так про себе. Ось, за цей період, який я знімаю, це десь більше півроку. Ось, я просто знімав, тобто не було якихось ознайомлювальних відео, тобто я не розповідав про себе, просто знімав вайни і двічі я робив питання на відповіді. Перше, це я робив питання на відповіді, коли я десь знімав вже 2 місяці або 3 місяці я знімав. Тоді було 0 питань, ось, тому я не зробив відповіді на питання, тому що питань, звісно, було 0 і я не міг би зробити. Так. І другий раз оце я вже зробив вже, ну, десь місяць тому. Ну, може, трішки менше, 3 тижні тому. Але питання було одне, ось, і я дав на нього відповідь тільки що. Тому зараз хочу розповісти про себе, щоб ви розуміли, хто я, що я і так далі. Ось. Можна сказати, повторив одне і те саме, тільки двічі. Ось. Так ось, хочу почати з того, що, як ви зрозуміли по назві каналу, звати мене Микола, ну, тобто Коля. Фамілія моя Коляда, я з України, зараз я знаходжуся в Швейцарії. Ось. В мене є, хто знає, основний канал, я не знаю, багато хто знає чи не багато. Ось, основний канал, ну він російськомовний канал, так. Там 4750 чимось підписників. Я знімаю такий самий контент, як і тут, на цьому каналі. Теж вайни тижня, якісь серіали. Ну, там більше серіалів, тому що на тому каналі Коляда Коля я вже знімаю більше десь щось рік, півтора десь. Так, а цей канал я вирішив зробити десь трішки більше півроку тому. Вирішив, що хочу робити це і на українській мові, і для українськомовної аудиторії. Але що саме прикольне для мене, я не знаю, чи можна сказати, це прикольно чи не прикольно, але більшість підписників на цьому каналі, вони з Росії. Ось, з Росії, друге місце це Україна, і третє це, там, по-моєму, Білорусь, якщо я не помиляюсь. Ось, хоча цей канал, він на українській мові для українськомовної аудиторії, але російських підписників чомусь більше. Я не знаю, чому так. Ось, Я думаю, що вони не все розуміють, ось. Скільки ось. Тому якщо ви з Росії і не все розумієте, то можете підписатися на мій інший канал російськомовний Коляда Коля. Посилання буде в описі. Ось там ще потрібно 250 чимось підписників і буде вже 5000. Так. Що хочу сказати, що я хочу більше знімати короткометражок на цьому каналі, тому що на каналі Коляда Коля там, ну, багато таких короткометражок є, всяких коротких метрів, пародій і так далі, і так далі. Але що саме головне, що я їх знімав десь рік тому. Тобто я отак міг, в мене в голові отак ідея, і я вже знімаю. У мене не було якогось сюжету, якихось там, не знаю, сценаріїв. Просто придумав і почав знімати. Так. І тому в мене виходило десь так, що я міг за 2 тижні зняти 3 короткометражки, 4 короткометражки. Це були короткі короткометражки, які там по хвилин, я не знаю, 2-3 хвилини. Ось. Але на Хеллоуін я вирішив зняти велику короткометражку. Я не думав, що буде прям велика короткометражка, я думав, що буде десь на 15-20 хвилин, але вийшло на там 45 чимось, 46 хвилин, начебто, якщо я не помиляюся. Ось. І тому якраз вирішив зняти на українськомовний канал, теж спробувати зняти короткометражку якраз для Хеллоуіну, під Хеллоуін. І тому зняв короткометражку «Домовий». Ось, як на мене, я не знаю, мені не дуже сподобалось, тому що в мене дуже багато справ, і я вже знімав, коли ось 31-го повинен бути Хеллоуін, а я знімав вже 30-го. Швидко придумав ідею, взагалі сюжет придумувався ось так ось на ходу, тобто сценарій придумався на ходу, нічого як сказати на українській, заздалегідь нічого не було придумано. Так. Як ви помітили, я, можливо, буду трішки якісь російські слова використовувати, ну або російське слово використав і думаю, як це буде на українській, тому що я, можливо, не дуже можу говорити на українській. Ось. Як ви зрозуміли, я вже сказав, що мені 18 років, я в Швейцарії. Що ще хотів сказати, що відео я почав знімати з 10 років, так. У мене були різні канали, ну взагалі це були російськомовні канали. У мене були канали про кулінарію, теж смішні якісь скетчі з Губки Боба, Боб ТВ у мене називався канал. Якщо цікаво, посилання в описі залишу на ці канали, які ще знайду, які в мене були. Ось. Я теж залишу на них в описі, і ви подивитесь, посмієтесь. Ну, тому що є смішні, є не дуже смішні.
Ну, може, щось прикольне знайдете для себе, посмієтесь. Але на ті канали я вже не знімаю. Я знімаю лише на канал Філосувати. Так, в мене є українськомовний канал Філосувати, там, де я просто про щось говорю, розмовляю, розмірковую і так далі. Філосую. Але на ньому теж не виходили вже три тижні не виходило десь відео, тому що, як я вже казав, повторюся, в останній час я дуже сильно зайнятий, вчу німецьку, дуже багато роботи, що потрібно робити, і тому не завжди виходить знімати на той канал. Ось, ну, зараз я хочу це зняти, потім зняти вайни. Ось. Ну, це ви побачите відео вже завтра, тобто зараз у нас понеділок, а ви побачите це відео у вівторок. Але я просто кажу плани свої, що я хочу зробити. Так, як ви помітили, що більшість вайнів я вже почав десь знімати ввечері, коли вже я вмикаю світло, тому що, як я вже повторюсь третій раз, я прям дуже сильно зайнятий і вдень або вранці знімати в мене немає часу, і тому приходиться вже знімати ввечері. Так. Так, що ще я хочу сказати? Начебто це все, що я хотів сказати. Так, трішки про себе, трішки про YouTube, трішки про щось інше. Тому якщо вас щось цікавить, у вас є якісь цікаві питання, якщо вас цікавить, пишіть в коментарі. Так, якщо вам подобається мій контент, якщо ви хочете і надалі дивитися, якщо ви хочете надалі бачити мої якісні відеоролики, то можете підписатися. Ну, якщо ви не підпишетесь, то вірогідність того, що мої відео будуть попадатися вам, буде дуже низька. Ось, тому краще все ж таки підписатися. І якщо вам сподобалося це відео, сподобалося те, як я розповідаю, хоча я розумію, що багато всяких екань, мекань, щось таке було, тому що для мене трішки незвично ось в такому ось форматі знімати, тому трішки хвилююся. Так, тому що я звик знімати вайни, ось я, камера тут, я дивлюсь, ні, камера десь тут, я дивлюсь туди, ну, тобто як розмовляю з людиною, так, і ці репліки. Тому якось так, і трішки незвично, трішки хвилююсь, і тому можу якось збиватися. Так. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Якщо вам подобається мій контент і ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Якщо у вас є цікаві запитання, то пишіть їх в коментарі, і я буду на них відповідати. Це все, що я хотів сказати. Підписуємося, вже третій раз кажу, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І всім бувайте!